Все. Так, треба обрати, де ми знаходимося. Так, я думаю, що це Італія. Одразу по надписям Перля Діскаріка. Ага, або Іспанія. Іспанія або Італія. Ну, наче архітектура схожа на Іспа... на Італію, точніше, да? Я думаю, що ми в Італії, насправді. Divieto di sosta, да, це Італія. Окей, залишилося зрозуміти, де саме в Італії. Як зрозуміти, це південь чи північ? Е... Хм... Я б поставив, до речі, на північ, скоріш, десь там, да? Не знаю, наскільки це узбережжя. Ну, красиво, блін, ось красиво тут жити, уявляєте? Це прям, це прям, здається, північ-північ, все, я зрозумів, давайте. Італія, де там в нас? Ось Альпи, Бергамо, типу, тут. А, ніфіга собі, тут теж гори є. Ну, блін, не так близько, як я розраховував. Я думаю, що це десь біля Альп. Фух, ось тут насправді. Що там написано? Лібертадо. Що це написано? А, тут вони, здається, не приховують надписи. І зараз ми можемо зрозуміти, що це Південна Америка. Правильно? Думаю, що це Південна Америка. Чи ні? А що за дерев'я? Дерева такі є в Південній Америці? Чи це Австралія? Треба якось зрозуміти. Для Австралії якось надто жебрацька. Блін, ну по деревах, ось я б насправді по цих деревах, чомусь я коли таке бачу, то мені здається, що це Австралія. Якісь такі забори дивні. Якісь пальми. Схоже на Австралію? Мотоцикліст? Ні, не Австралія. Окей, Південна Америка. Південна Америка, залишилося зрозуміти, де саме. А, ні, Африка. Це Африка. Я перепрошую, ні, це ж Африка, правильно? Да, може бути Африка. Напевно, що Африка, да, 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 і дерева такі. Це Африка, ось воно що. Угу. Окей, як зрозуміти де? Навряд це північ. Скоріше, якась Центральна Африка. Ближче до півночі, але центральна. Да, якась центральна або південна. Щось аля, щось аля Кенії, да, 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 щось схоже. Давайте а, гембланемо кудись. Ну, кудись сюди. Ладно, sorry, я перепрошую. Це Колумбія. А що мені здалося, що це Африка? Щось е, моя тактика дала збій. А так, дорога. Дорога нормальної якості. Стовп. Хм, на європейський, до речі, не схоже, не? Чи схоже? Треба їхати вперед. Що думаєте? Нема за що вчепитися, навіть знаків жодних нема. Жодних. А, ось якийсь знак є. Ну, в Європі я таких не бачив. Знаки тут приховані, я правильно розумію? Давай, на обгон треба їхати. Давай, треба їхати на обгон і рухатись далі. Ось давайте туди доїдемо, там може якісь є показники. До речі, навіть такого знаку ніколи не бачив. Відбійник. Пікап. Шевроле. Сполучені Штати? А? Що думаєте?
Якийсь будинок. Загемблимо в Сполучені Штати. Схоже на це? Америка або Техас. Ну, Техас навряд, тут надто щось багато зелені для Техасу, може якась Юта. Ну добре, ну Сполучені Штати, будемо щось таке. Ти кудись сюди. Ля, щось ми такі собі гравці, це взагалі Аргентина. Щось зі мною не так, ні? Ну, дорога, до речі, розйобана. Але вона... А, автострада два. Що це означає? Автострада два, але вона помаранчева. На одному материку вгадав вже добре. Може, може, може. Це Пежо. Це Восень. Північна Каролина, що? Сполучені Штати, думаєте, це? Реально? Та ні, щось навряд. Ні, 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 щоб така дорога в Сполучених Штатах була. Ні, щось віри небагато. Паре. Паре. Південна Америка. До речі, я ще зауважив, цей OpenGuessr дуже полюбляє Південну Америку. Чи Франція? Що значить пара? Можливо, до речі, і Франція. Равно дороги, равно Європа. Думаєте? Ну, знак помаранчевий, що у Франції такі помаранчеві знаки? Якийсь канал. Блін. А пара це французька, да? Я не знаю просто. Ля, сто двадцять. До речі, велика дуже швидкість. Ви зауважили? Ну, тобто, дорога лайна, а обмеження швидкості сто двадцять. Європейський тип траків. Ладно, давайте Францію ставимо. Давайте Франція якась. Якась центральна Франція. Кудись сюди. Блять. Як можна настільки не вгадувати? Там був знак, як в Колумбії, я не знав. Та яка Франція? Ну там, ну, просто в моєму розумінні, в Америці там такі великі траки з продовгуватим кузовом. Але виявилося, що це, ну, помилка, помилка. Ми з вами помилилися на десять тисяч кілометрів. Ой, яка пізда. Тут якісь песчаники. Ну, як зрозуміти, де це? Якісь кустарники. Ладно, давайте я просто зараз експеримент проведу, добре? Я загемблю Аргентину. Ну, воно, розумієте, воно чомусь показує Південну Америку в більшості своєї. І тут можна, ну, не дивитися, я так розумію, що це його. Треба щось з геогесером вигадувати. Зі справжнім. Давай вже роздупляйся. Ну ось, бачите, ось я роздуплився. Ой. Це вже щось адекватне. Ой, тут вже можна вгадувати. Music Club Pino. Якесь узбережжя. Уліця Івана Зайця. Ресторан Кадена. Івана Зайця. Виглядає ніби Чорногорія або Хорватія. До речі, що скажете? А? Чорногорія або Хорватія. Виглядає ніби Тервенті Пролас. Це Хорватія, місто Спліт. А, думаєте, Хорватія, місто Спліт мені навіть вказали? Місто Спліт. Ось тут вже цікаво. А що таке Спліт? А, о, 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 ну-ка. Давайте Спліт. Це в нас якесь узбережжя.
Кудись сюди поставимо і... Пау! Пау! А звідки ти дізнався? Хліб, хліб don't care. Ось це вже прикольно, це вже цікаво, бачите? Майже п'ять тисяч поінтів. А якщо б мені ще було не влінь, я б ось цей ресторан Кадена б знайшов, і взагалі була б, ну, просто е, і, е, ідеальний злочин. Форди, Тойота... Ну, Штати, ну це Штати, да? Це Штати. Units, да, це Штати. Як зрозуміти, які саме Штати? Visitors Parking Only. Канада. Ну або Канада, до речі. Я все ще не навчився їх відрізняти. Зараз ми трішечки поїздимо, якщо не буде американці, дуже полюбляють прапора. Ну, демонструвати прапори. Якщо ми їх не знайдемо, то можна буде поставити на Канаду. Хм, інформації якоїсь додаткової нема. Це Ванкувер або Торонто, або Монреаль. В нас три варіанти. О, тут сто відсотків якийсь прапор має бути. Ну, слухайте, американських прапорів нема. Ну, навряд це значить Америка, значить Канада. Значить Канада, Ванкувер, Торонто, Монреаль. Ну там більшість за Торонто. Добре, давайте тоді Торонто. Де воно знаходиться, я не пам'ятаю. Пригород. Браво! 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 Оце... Я, звісно, не впевнений, але чомусь мені здається, що це Японія. Мені здається, що це Японія. Да, це Японія. Як зрозуміти, де саме в Японії? Не дуже експерт в цій країні. Південна Корея? Ні, ні, ні. Корея? Ні, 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 це його, подивіться. Там ем, в Кореї інші... Ні, ось подивіться, Осака. Це кілометри? Осака. А де Осака знаходиться? Ні, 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 це Японія. Десь біля Осаки. Ось кудись сюди можна поставити і... Easy! Easy! Просто easy! А? Круто, да? Дід просто в розйобі. Так, ну це... Asia, ай, Asia. Ага. Лівосторонній рух. Правильно розумію? Так, якась надпись трішечки потрібно від'їхати. Надпись. Це тайська? Ля, якась дивна. Тайська мова. Brazil? Ні, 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 ні. Тут, е, бачите, лівосторонній рух. Де лівосторонній рух? В Таїланді? Ну це Таїланд, ні? Чи ні, ну такі, блін, ну наче, наче тайською написано, а наче все одно хз. Думаю, Таїланд. Думаю, Таїланд, але, ну, ближче не підкажу. Таїланд якісь ці околиці. Ну, Таїланд, ну Таїланд має бути. Чи Індонезія, може якісь прапора є? Прапор нам би дуже допоміг. Камбоджа, окей, я зрос. Давайте між Таїландом і Камбоджею щось, щось тут поставимо. І... І це Малайзія. Це Малайзія. Блін, ну я знав, що це не Таїланд. Добре. Ну, три тисячі очків отримали. Схоже на тайську мову, схоже було, але це не вона. Розумієте, в чому справа? Бобас. Бобас of Building Materials. Угу. Сполучені Штати? А, ні, лівосторонній рух. Це Австралія? А? Австралія? Ні, Велика Британія точно ні. Ну ви що, такі, такі хайвеї? Ні, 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 точно не вона. Австралія або Нова Зеландія. Валюта яка написана, а де там ціни? Курва, не видно. Ладно, гемблимо Австралію. Гемблимо Австралію, щось десь, типу, тут.
Це Йоханнесбург? Ладно, сорян, Африка може бути, да, як виявилося. Ми отримали нуль балів. Ага, це Франція. Ну, якщо це Франція. А, ну і це Сенна. А, ну це Париж. Правильно, це Париж, якась набережна, окей. Франція, Париж, десь біля центру, десь біля Сенни. Ну, щось аля тут. Пау! чотири тисячі дев'ятсот сімдесят шість очків. Супер, супер. Хоча можна було б ще більше. Ти там плавав, да, я там плавав. Так, поїхали, там якийсь знак. Треба одразу зрозуміти, що за мова. Правильно, де ми взагалі знаходимось. Пауло Джуніор, Прейро, Латинська Америка. Це Латинська Америка, да? Аргентина, Іспанія? Ні, ні, ну яка Іспанія? Надто все жебрацько для Іспанії. Це іспанська чи португальська мова? Ні, здається, португальська. Барегна, Сера, Фера. Gov точка бр. Окей, це Бразилія. Ага, це Бразилія, це Бразилія. Якщо Бразилія, то десь, ну, напевно, якесь велике місто, да, треба? Ріо-де-Жанейро. Ну, десь, типу, біля Ріо-де-Жанейро поставимо. В штангу дали трішечки. Ля, уявляєте, ми вгадали країну, але вона настільки велика, що ми помилилися на тис... Ну, я, я помилився на тисячу дев'ятсот кілометрів, і ми все одно отримали тільки тисячу чотириста очків. Ахуєть. Ну, це латиниця. Що нам це дає? Ага, це Туреччина, шановні, все, я зрозумів, ми в Туреччині. А як зрозуміти, де саме? Може, тут якесь море є? Щоб доїхати до моря, треба зазвичай їхати вниз, під гору. Правильно? Якась назва міста, Анкара? Ну, напевно, да, якесь, да, якесь велике місто. Ладно, турецьку все одно нічого не розумію. Туреччина, Туреччина, Туреччина. Ну, якась типу Анкара, да? Десь тут. Nice! А, все? Блін, ну чотирнадцять чотириста. Сейву з Бразилії дали в штангу, не поставило точне місце. Ай, де ще? Ай, з Новою Зеландією, да, це Африка була південна. Ось Південна Африка, до речі, не дозволила нам а, побити рекорд. І наразі лише сімнадцять тисяч сімсот на все ще рекорд, да, треба двадцять плюс.